Вітаю, як завжди, о цій порі говоримо про найактуальніші події вівторка, двадцять дев'ятого листопада. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі за мить. Триває двісті сімдесят дев'ята доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ворог продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення, порушуючи всі норми, закони та звичаї війни.
Ворог завдав дев'ять ракетних та тринадцять авіаційних ударів. Здійснив понад п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На Запорізькому напрямку окупанти ведуть оборонні дії. Фіксуються обстріли з мінометів ствольної та реактивної артилерії по позиціях Сил оборони України та районах населених пунктів Запорізької області, що неподалік лінії зіткнення. Ракетних ударів ворога зазнала цивільна інфраструктура міста Дніпро.
Зберігається загроза ракетних ударів російських окупантів по об'єктах критичної інфраструктури по всій території України. Буковина провела в останню дорогу героя, який поклав життя, захищаючи свободу та незалежність України. Із солдатом дяконом Іллею, воїном військової частини А сорок два шістдесят сім, попрощалися в селі Старий Вовчинець. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику батьківщини. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Через складність дотримання графіків стабілізаційних відключень у Чернівці обленерго розширили діапазон груп споживачів з дванадцяти до вісімнадцяти. Як обіцяють, новий формат дасть можливість більш гнучко регулювати навантаження і не допускати довготривалих перерв. Крім того, вирішили виокремити Чернівці у блок споживачів, який буде об'єднувати шість груп від тринадцятої до вісімнадцятої. Тож чернівчан просять переглянути нову структуру графіка, скориставшись пошуком на сайті обленерго, щоб визначити, до якої групи тепер входить та чи інша адреса. Вслід за іншими містами чернівецькі депутати проголосували за рішення про часткове відшкодування вартості генераторів, які О С Б Б, Ж К чи управителі придбали для багатоквартирних будинків. Тож, як обранці узгоджували таке необхідне наразі питання та кому, скільки і як компенсуватимуть вартість генераторів, розповідаємо далі.
Ось уже кілька тижнів Україна живе в режимі чергування екстрених відключень електроенергії та вимкнень за графіками. Чернівчани теж страждають від багатогодинних відключень світла. Тому вслід за Львовом та Києвом на сесію нашої міської ради винесли проєкт рішення про часткове відшкодування вартості генераторів для багатоквартирних будинків, які були придбані О С Б Б, Ж К та управителями будинків.
Розробили нову міську цільову програму, яка дозволить сьогодні відшкодовувати до вісімдесяти відсотків вартості придбаних генераторів. Генератор повинен більше, бути потужністю більше, ніж три кіловати і куплений не пізніше, ніж, точніше, не раніше, ніж двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. По цій програмі ми встановили певне обмеження по кожному будинку. Це не більше, ніж сорок тисяч гривень на один будинок, на один генератор.
Натомість депутати запропонували збільшити верхню межу із сорока тисяч до шістдесяти тисяч гривень.
Маю пропозицію змінити верхню межу, там, де написано, що генератор має бути не дорожче, ніж сорок тисяч.
Ну, до п'ятдесяти тоді. Ні, як шістдесят і вісімдесят відсотків це п'ятдесят тисяч.
Ні, ви не зрозуміли. До шістдесяти тисяч вартості верхньої межі. Тобто, якщо п'ятикіловатний генератор, то він шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто тисяч. Це якщо ми говоримо про бензиновий. Якщо мешканці купують дизельний генератор на п'ять кіловат, то вони мають заплатити всі дев'яносто тисяч.
За двадцять п'ять рішення прийнято.
Окрім того, депутати зауважили, що обмеження у вигляді одного генератора на один будинок ставить чернівчан в нерівні умови.
Скажіть, будь ласка, от е, написала один генератор на один будинок, але ж є суттєва різниця, будинок може бути п'ятиповерховий, дев'ятиповерховий, двохпід'їзний, чотирьохпід'їзний, семипід'їзний, то напевно, що тут теж в цьому пункті треба вносити справку або від кількості квартир.
Мова йде виключно про те, щоб забезпечити хоча б такі пункти незламності, хоча б у кожному житловому будинку, щоб люди мали де можливість де зарядити телефон, щоб люди мали можливість. У багатьох багатоповерхівках існує система насосного водопостачання. І коли відключається вода, то взагалі не працює водопостачання. То ці генератори потрібні виключно для того, щоб запустити хоча б, хоча б воду у будинок.
Тож врешті після обговорення проголосували за те, щоб заявник зміг отримати компенсацію в розрахунку один генератор на не більше ніж тридцять шість квартир. Депутати також звернули увагу на інші недоопрацювання цього проєкту рішення.
Найбільше все ж таки турбує, коли купа будинків точно не мають ні О С Б Б, ні управлінської компанії, тим не менш теж будуть придбавати генератори, будуть просити у вас часткову компенсацію. Ви згідно цих, цього документу маєте всі підстави відмовити, оскільки ви для, такі, для таких людей навіть не передбачили ці можливості.
Після тривалих дискусій депутати все ж таки проголосували за цей проєкт рішення, хоч він і залишив після себе ще багато запитань. Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня ТВА.
Майже сімнадцять мільйонів євро від міжнародного донора на модернізацію водного господарства. Такий грант Чернівецькій громаді надав уряд Німеччини. Безповоротну допомогу спрямують не лише на заміну найбільш аварійних ділянок водогону, а й закупівлю лічильників та ремонт мереж. Тож, коли планують розпочати роботи, розповідаємо у сюжеті.
Чернівці отримали ще один шанс на модернізацію та доведення до ладу багатостраждального водогону. Місто отримає грант на шістнадцять і чотири мільйони євро від Німеччини. На попередній сесії депутати міськради вже проголосували за схвалення проєкту угоди з німецьким держбанком ка еф дабл ю про отримання безповоротної допомоги для водоканалу.
Завдяки цьому гранту у нас буде можливість вже, сподіваюся, з весни почати роботи по заміні найбільш аварійних ділянок. І дуже віримо в те, що в майбутньому чернівчани зможуть не сидіти по декілька днів без води. Тому питання по безперебійному постачанню буде вирішено.
Загалом у рамках проєкту частину коштів при погодженні з банком ка еф дабл ю направлятимуть і на інші потреби. Планують замінити мережі водопостачання, встановити лічильники у багатоквартирних будинках тощо. Втім, основна частина гранту піде на заміну найбільш аварійної площини водогону. Зі ста чотирьох кілометрів найбільш проблемною є ділянка гілки Дністер-Чернівці протяжністю майже шість кілометрів. Це фактично п'ять відсотків, але якщо її замінять, це суттєво змінить стан системи водопостачання, каже заступник міського голови.
Також треба розуміти, що у нас ще є інші ділянки, які теж, на жаль, не стають кращими по цьому водогону. І не треба забувати ще про те, що у нас по всьому місту ще величезна протяжність водопровідних труб, які ми теж самі коштом міського бюджету не зможемо все змінити. Але поступово ця робота, вона, звичайно, що навіть при умові, що ми можемо отримати і гранти, і кредитування, вона розтягнеться на роки, можливо, і на десятки років, тому що стан нашої системи водопостачання і каналізування, на жаль, далеко не найкращий.
За його словами, ця ділянка є найбільш проблемною через те, що статистика аварій по ній найгірша. Фактично вісімдесят відсотків часу, коли всі чернівчани сидять без води, це якраз аварійні витоки саме на цій ділянці. Про необхідність заміни водогону говорили ще з дві тисячі восьмого року. Тодішній міський голова Микола Федорук достукався до німецьких партнерів, які й прийняли програму кредитування для Чернівціводоканалу під гарантією уряду. Однак після того, як його усунули від виконання обов'язків, проєкт заморозили. Його продовжили аж у дві тисячі чотирнадцятому році з призначенням на посаду нового міського очільника Олексія Каспрука. Тоді врешті підписали договір та чекали на реалізацію проєкту.
У нас був проект, який передбачав три стадії. Він і зараз є. З початком бойових дій активних трошки заморозився він.
Він передбачає реконструкцію і системи водопостачання, і водовідведення. Плюс на додаткові роботи ми сьогодні маємо можливість отримати грант, тобто це кошти, які не треба повертати, так само від німецького уряду.
Найважливіше те, що грант є безповоротним. Партнери самостійно, згідно зі своїми правилами та умовами, будуть перераховувати гроші підрядникам-виконавцям без зарахування на рахунки водоканалу чи міськради. І це справді добра справа, щоправда, не лише для чернівчан, вважає народний обранець двох попередніх скликань Максим Бурбак.
Цей водогін від Дністра протяжністю понад шістдесят кілометрів. Він проходить територіями і заходить в місто Чернівці. І там, де є ці труби старі, mm-hmm. на стиках, які рвуться, ламаються, їх е, тиском розриває, вся ця місцевість заболочена. І тепер, коли купили екскаватори, взяли зараз грант, зараз, коли будуть прокладати пластикові труби, які покладуть в землю, ця земля перестане бути заболоченою і збільшиться площі під забудову.
Під забудову.
Все, але я вбачаю в цьому позитив.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.
Минаючи міни та обстріли, волонтери та благодійники продовжують відправляти з Чернівців гуманітарну допомогу жителям звільненої Херсонщини. Зокрема, передають такі необхідні продуктові набори. Як організовують процес та не втомлюються творити добро, дізнавалася моя колега.
На звільнених територіях Херсонщини триває гуманітарна криза, тож допомога волонтерів життєво необхідна місцевим жителям. Одним з першовідкривачів на цьому шляху став благодійний фонд «Ембрейс».
Ми їхали двома бусами, з чотири волонтери. Ми їхали через Кривий Ріг і їхали в Херсонську область, ті села, де ще не було ні одного волонтера. Вони там більш зараз такі, дивишся, вони стали більш патріотичні. Вони дякують Збройним силам, що вони звільнили їх. І навіть спілкуючись з людьми, вони просто навіть дякували за ці елементарні навіть такі продуктові набори, які ми там везли. Також хліб везли, олію, воду. Там ні світла, нічого немає у людей зараз взагалі. Ми їхали три з половиною години полем, полем, і там взагалі ні одної цивільної машини, нічого немає.
Також місцеві попереджають волонтерів про численні замінування та обстріли. Водій автобуса, який вже неодноразово доправляв гуманітарну допомогу, каже, що, незважаючи на небезпеку, хоче допомагати людям.
Я сейчас еду в Херсон, отвожу гуманитарку для людей. Нуждающиеся, пожилые люди, это в первую очередь и дети. Страшно, очень страшно туда ехать, потому что Херсон бомбят, прилеты. Страшно очень. Но мы будем Осторожными. Больше н- у- у некому. Ну, решил так вот от себя по- помогать людям.
Благодійний фонд «Ембрейс» надає допомогу по всіх регіонах України практично з третього дня повномасштабного вторгнення. На звільнені території Херсонщини доправляють продукти першої необхідності.
Якщо людина отримує цей пакет, вона може його відкрити, там є все першої необхідності. Там є кілограм муки, кілограм сахара, там кукурудзяна мука, там є консервація обов'язково, є олія, є чай, кава, мівіна, ото, що можна запарити. Є дуже багато у нас є таких сумішів, які можна запарювати, там рисова суміш, гречана суміш і е, їсти, споживати. Воно дуже-дуже-дуже зручно. Тому ми стараємося робити те, що людям першої необхідності потрібно.
Тож волонтери, меценати та небайдужі громадяни продовжують підтримувати українців, які опинилися у скрутному становищі через війну Росії проти нашої держави.
Мої колеги з Херсона, мій однокурсник Ігор Пастух звернувся до мене, що приїхав мікроавтобус з Херсона. Збираємо гуманітарку для, для передачі мешканцям звільненого Херсона. Тому звернувся до свого колеги Олександра Пуршаги, і от бачимо, сьогодні ми загружаємо мікроавтобус, який одразу прямує до Херсона.
Завдяки спільним зусиллям люди зможуть подолати кризу.
Бачимо, що там гуманітарна криза зараз, і треба зробити максимально все від нас, від Буковини, для того, щоб херсонці могли отримати найнеобхідніше. Плануємо, що в грудні також цей автобус повернеться і будемо загружати, тому що спільними зусиллями повинні відвоювати всю територію України, відновити українську владу, допомогти всім українцям пережити цю зиму і врешті-решт розбудувати вільну незалежну Україну.
Валерія Пержун, Руслан Бацюк, Теми дня, ТВА.
ТВА дивитимуться у Європі. Наш телеканал уклав угоду на трансляцію з британським ай пі ті ві-мовником компанією ей джі Stream. Відтепер ТВА включено до пакету «Українське ТВ», який налічує понад чотириста п'ятдесят каналів. Команда «Українське ТВ» працює на ринку телебачення вже понад п'ятнадцять років. Їй належать права на ретрансляцію телевізійних каналів згідно технології ай пі ті ві. Сьогодні компанія має не лише сотні дилерів, а й головне десятки тисяч задоволених клієнтів по всьому світу. Також володіє більше ніж десяти серверами у різних локаціях, завдяки чому контент доставляється у різні куточки світу за лічені секунди. На цьому ставимо інформаційну крапку. Якщо вас цікавить більше, заходьте на наш сайт те ве а крапка ю а. Дякую, що ви з нами. На все добре.